Луцій Анней Сенека. Моральні листи до Луцілія. Переклав з латини Андрій Содомора. Лист 75. Сенека вітає свого Луцілія. Нарікаєш, що надсилаю тобі не надто викінчені листи. Але хто ж говорить гладко, як не той, хто намагається говорити манірно? Хочу, щоб мої листи, де не знайдеш чогось вишуканого, нещирого, були такими, як і наша бесіда, невимушена, неопрацьована, якою була б вона, коли б ми десь сиділи або прохолоджувались. Якби така змога, то я волів би показати тобі все те, що думаю і відчуваю, а не передавати словами. Та навіть за суперечкою я не притупував би ногою, не розмахував би руками, не підносив би голосу, а сам же задовольнився б тим, що доніс до тебе свої думки й почуття, нічим їх не причепуривши, нічим не принизивши. В одному лишень я хотів би тебе переконати, що я кажу, те й думаю, і не тільки думаю, люблю. Дітей цілують інакше, ніж коханку, але й у тому чистому цілунку і скромних обіймах достатньо розкривається почуття. Я, далебі, не хочу, щоб мова про такі вагомі речі була прісною та пісною. Хіба філософія відмовиться від тонкого хисту? Але не треба аж надто битися над добором слів. Тримаймося лиш однієї найвищої мети. Говорім, що думаємо, думаємо, що говоримо. Погоджуємо нашу мову з нашим життям. Свою обіцянку виконав той, хто такий самий і тоді, коли його бачимо, і тоді, коли слухаємо. Побачимо, який він, якої оцінки заслуговує, аби лиш був єдиний і цілісний. Хай наші слова не розважають, хай помагають. Але якщо красномовність напрошується сама собою, якщо якась оздоба під рукою, якщо не коштує ніяких зусиль, то її не треба відкидати, тільки б займала своє скромне місце, лише супроводжувала те, що саме собою прекрасне.
Одне слово, щоб не себе виставляли на показ, а суть справи. Всі інші науки зайняті обдарованістю, а тут йдеться про душу. Хворий шукає не того лікаря, який гарно говорить, а того, який добре лікує. Але якщо він натрапить на такого, який, окрім уміння лікувати, ще й до ладу роз'яснить, як поводитися під час недуги, то це, звісно, тільки втішить його. І все ж не варто себе вітати з тим, що трапився саме красномовний лікар. Бо то те ж саме, якби, скажімо, вправний керманич був ще й вродливий. Навіщо лоскочеш мені вуха? Навіщо розважаєш мене? Тут потрібне щось цілком інше. Мене треба припікати, різати, тримати в голоді. Для того й покликали тебе. Маєш лікувати здавнену, важку, заразливу хворобу. Роботи у тебе стільки, скільки у лікаря під час моровиці. А ти словами заклопотаний. Будь задоволений, якщо тобі вистачає снаги для діла. Коли встигнеш так багато всього вивчити? Коли, навіть вивчивши, спроможешся вкарбувати у пам'ять так, щоб воно ніколи з неї не випало? Коли його випробуєш? Адже тут недостатньо, як в інших науках, просто запам'ятати. Необхідно випробувати життям. Блаженний не той, хто знає, а той, хто робить. Як же це? Виходить, нижче від мудреця немає жодних східців, наче над прірвою він стоїть? Ні, я так не думаю. Хто вже зробив якийсь поступ, той хоч усе ще перебуває в числі нерозумних, та все ж уже значно віддалився від них. Та навіть ті, що просуваються вперед, чималою мірою відрізняються один від одного. Декому подобається ділити їх на три види. Перший – це ті, які ще не сягнули мудрості, але вже, так би мовити, стали її сусідами.
Одначе те, що по сусідству, вже ж поза нами. Запитаєш мене, хто вони такі? Це ті, що позбулися всіляких пристрастей та пороків, вони вивчили все, що треба було охопити розумом, але їхня стійкість ще не випробувана. І хоча вони ще не користуються набутим благом, але до тієї западини, з якої вирвалися, скотитися вже не можуть. Вони там, де не послизнешся, не сунешся назад. Щоправда, їм самим ще невідомо про те. З цього приводу, пам'ятаю, я писав в одному з листів: вони не знають, що знають. Їм уже трапляється відчути смак набутого блага, але довіритись йому ще не можуть. Дехто, окреслюючи обговорюваний вид людей, що прямують до мудрості, каже, що вони, позбувшись хвороби духу, ще не подолали пристрастей. Отже, стоять іще на слизькому, бо поза небезпекою лише той, хто мов би витрусив із себе до останку безчесність. А так її витрусити можна тільки тоді, коли замість неї нас заповнить мудрість. Я вже не раз мовив про те, яка різниця між хворобами духу та пристрастями. Нагадаю ще раз. Хвороби – це задавнені, наче закостенілі пороки, приміром, жадоба, честолюбність. Вони хайно охоплять душу, тут же вкорінюються, стають її невідчепним лихом. Аби не затягувати, скажу коротко. Хвороба – це вперте у своїй хибності судження, наприклад, що треба якнайвзятіше домагатися того, чого можна домагатися, хіба що між іншим жартома. Або, якщо волієш, визначу її так, це непомірна жага того, що гідне хіба перелітньої забаганки, чи взагалі не варте уваги. Або ще й так, це значить високо оцінювати те, що повинно бути низької ціни, а може й ніякої.
Щодо пристрастей, то це негожі, раптові, нестримні пориви душі. Якщо їм потурати й дозволяти раз у раз повторюватися, то можна й занедужати. Так буває нежить, коли ще свіжий, переходить у кашель, а постійний, здавнений – у сухоти. Тож усім тим, котрі, вдосконалюючись, пішли далеко вперед, уже не можуть загрожувати хвороби. Пристрасті ж докучають навіть тим, хто ось-ось сягне досконалості. Другий вид – це ті, хто позбувся і найбільших болячок, від яких страждає душа, і пристрастей, але ще не такою мірою, щоб бути певним своєї безпеки. Можуть ще зіслизнути до попереднього стану. Третій вид – ті, хто вже взяв гору над численними і великими пороками, та все ж не над усіма. Покінчили з жадобою, але гнів усе ще їх діймає. Вже не дошкуляє хіть, а марнославство ще дається взнаки. Вже не зазіхають на ту чи іншу річ, а від страху ще не звільнилися. Хоча й тут поводяться по-різному. В одному випадку мужньо йому опираються, в іншому відступають. Смерть зневажають, болю жахаються. Поміркуймо ще ось над чим. Не така то вже з нами біда, якщо нас можна зарахувати до числа тих, котрі на третьому місці. Тільки щедре природне обдарування та велика наполегливість у заняттях дають змогу ступити на другий східець, тож і третьою барвою не слід нехтувати. Подумай лишень, скільки довкола тебе всякого темного зла. Скинь оком куди хочеш, нема такого злочину, що не постав би перед тобою живим прикладом. Що не день, то зухвалішою стає мерзота, розгнузданішим блуд, як удома, так і на людях. Озирни все це і зрозумієш, ми домоглися чималого, якщо не перебуваємо серед найгірших. Сподіваюся, скажеш, спромогтися і на вище місце. Цього я побажав би нам обом, та пообіцяти б не наважився. Надто вже ми зайняті. Прориваємося до чесноти, мов би через юрмище пороків, що хапають нас за поле. А чесноту, соромно й признатися, шануємо лише тоді, коли знаходимо вільну хвилину.
А яка ж велична нагорода чекає нас, коли порвемо з усіма нашими справами, а заразом із тими найцупкішими лихами. Вже не преслідуватимуть нас ні бажання, ні тривога, не зворушуючися страхами, не піддаючись насолодам, не лякатимемось ні смерті, ні боїв. Знатимемо, що смерть не зло, боги не злі. Таким же слабким є те, що завдає шкоди, як і те, що і звідує. Досконалість і шкода – несумісні речі. Якщо ми таки вирвемося колись із того бруду і піднімемось до найвищих висот, то там знайдемо душевний спокій. Там, не ступаючи більше на блудну стежку, тішатимемось повною свободою. Запитаєш, у чому вона полягає? А в тому, щоб не боятися ні людей, ні богів, щоб не прагнути ні гидкого, ні надмірного, щоб над собою самим мати найвищу владу, а належати самому собі неоціненне благо. Бувай здоров!